Привіт, любі друзі! Вітання з неймовірного серпневого зеленого міста Лева. Наші крайні серпневі дні, вони такі чарівні, вони такі неймовірні. І це сонечко вже не таке спекотне, а лагідне, лагідне, лагідне. Я бачу багато світлинок з моря. Мене особисто, коли в Україні так чудово і гарно, на море не тягне. Про це зазвичай думаю в кінці жовтня, початку листопада, щоб продовжити своє літо-літочко трохи надовше. А сьогодні мій вечір знову буде у Львівській органній залі, неймовірному костелі в стилі бароко 17 сторіччя Святої Марії Магдалини. І сьогодні буде чарівний вечір орган світові кінохіти в обробці дуже відомого органіста, мого гарного знайомого Віталія Дворового. І це буде неймовірно з його самоаранжуванням музика з кінострічок «Зоряні війни», «Один вдома» і наша українська класика. Боже мій, яке це зачарування! Я зазвичай після органної зали виходжу і йду в район Кастелівки, по генерала Чупринки, туди, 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 де віли Івана Левинського, де чарівна вулиця Котляревського. І я просто насолоджуюсь. А коли ще бруківкою їде трамвай, що казати, що казати. Найкращі світлини, захід сонця, район, який я обожнюю, район, який мені дуже відгукнувся в 12-му році. І я зрозуміла, що це як Чернівці, але набагато потужніше і більше. І я прийняла рішення так само жити і у Львові. Ах, Львів, Львів, Львів. Сьогодні ми з вами пройдемося сецесійними кварталами по вулиці Степана Бандери, віддамо шану Степану Бандері, адже там його величний пам'ятник. Подивимося на захід сонця у шпилях храму Елізавети Ольги, який збудований в неоготичному стилі на честь пам'яті неймовірної дружини, коханої Франца Йозефа Габсбурга Єлизавети Баварської. А далі Кастелівка, а далі площа Ринок, а далі нічні обійми з містом Левом, як зазвичай. Я дуже дякую чарівній дівчинці Олі, яка залюбки знімає, допомагає мені робити цю зйомку. А ми з вами в цій яскравій, зеленій серпневій сукні поринемо туди, там, де пані Галина в неймовірній сучасній багатоповерхівці вирощує оазу квітів. І якщо мені треба йти до проспекту Чорновола прямо, неймовірними доріжками, які ідеально заасфальтовані, я завжди зверну туди до тих будівель, де отам, де я кажу, це Львів, це Лондон, ні, не Лондон, це Київ, це не Київ, Нью-Йорк, Нью-Йорк, ні, це Львів. І там, уявіть, є оази цієї краси. Тому неймовірна дяка нашим людям. І знаєте, що я ще хочу сказати? Сьогодні мені моя люба Катруся з Бучі прислала Відеофільм. У них постійно вона працює в дитячому садочку вихователем. Це приватний садочок, неймовірно чарівний. І ось подумайте тільки, скільки потерпіли люди з Бучі. Вони пережили окупацію, вони просто стільки перенесли. А Катруся робить їм заняття про хліб. І дітки 5, 6, 4 років кажуть вірші про хліб. Ми любимо хліб, малюють колоски. Як це чарівно! Наших дітей вчать любити, вчать вирощувати, вчать творити, наповнюють їх серця любов'ю. А ось там за поребриком вчать вбивати, ненавидіти і робити погані справи. Скажіть, будь ласка, що є Боже діло? Це все робиться там, прикриваючись Богом і так далі. Які мерзенні подвійні стандарти. Я коли побачила цих діточок, Катруся мені прислала, в мене просто сльози потекли по очам. Це наше майбутнє. І Олічка наше майбутнє. Неймовірна країна Україна, НАЙКРАЩА КРАЇНА В СВІТІ. І через пару днів ми будемо святкувати День нашого прапору, ми будемо співати гімн України, ми будемо святкувати 24 серпня День Незалежності нашої рідної країни України. З любов'ю в цьому такому зеленому, чарівному серпневому репортажі ваша Олічка зі Львова і Oksana Demyanishina з великим українським серцем. До нових зустрічей, а ми полетіли далі. І ось ця моя улюблена галявинка, бачите, конюшина, білі квіточки, дубочки, як я кажу, наша поросль українська. Це ті райони, якими я повертаюся додому вже за північ, насолодившись містом Лева. І блакитне небо над Україною. Полетіли в світ квіточок. Я завжди проходжу через цю оазу краси. Ногітки. І далі, далі, далі. І екзотичні наші українські квіточки. Зачарування. Пані Галина живе в сучасній модерній новобудові. І це все вона робить за власний кошт, з власним бажанням. Підрізає всі кущики. Ми з нею кожного разу, коли бачимося, обіймаємося, вона знає про зйомки. Ось подивіться, з'явилася ще одна дівчинка у нас. Ось така дівчинка-ельф, вона відпочиває, засмагає на сонечку. А там ще якийсь такий китайський хеппімен. Краса. Краса українських квіточок. А ось ще одна дівчинка-ельф, моя улюблена. Така мрійниця, гарна-гарна, модна.
Трояндочки. Ось такі пастельні, чудові кущики. Неперевершена оаза. І з цього боку так само різні квіти, троянди, гібіскус, ось такі трояндочки, гортензії, на будь-який смак. А давайте роздивимося, що тут. Пані Галиночка мені розповіла, що просто проходили люди і сказали, що ми для вас купили оці три троянди. Вона звільнила територію і їх посадила. Я думаю, що в наступний він приїзд вони вже будуть квітнути. А ось це ось бузок, але якийсь з іноземним такою назвою. Ось такий, як можжевельник, дуже гарний. А ось там, бачите, ось такі в'юни на будинку. А ось там, як я кажу, це Лондон? Ні. Це Нью-Йорк? Ні. Мабуть, Київ? Ні. Це Львів. І блакитне небо над Україною. Полетіли туди, у вир життя, на проспект Чорновола. Час квітіння трояндочок дуже швидкоплинний. Але які вони гарнюні-гарнюні. Вони неймовірні на будь-який смак. Скільки тут величезних кущів. І це також все робила пані Галина. А ось тут такі кустики, як також квітнуть, але бачите, вони такого лаймового кольору. І знову вічно зелені. І ось тут ще два величезних кущі троянд. Яка ж краса! І цей фантастичний будинок. Як можна не милуватися такою красою поєднання природи, архітектури і блакитного неба над Україною? А ось тут юні дівчатка знімають контент для свого блогу. І фантастичний захід сонця на проспекті Чорновола. Усе життя. А ось неймовірні дари серпня. Акція 75 гривень. Брокколі 79, цвітна капуста 59, баклажани 36, кабачок 35, огірок 70, 49, кавунчики чарівно. І продовження: картопелька 28, перець червоний 75, цибулька молода 29, динька, виноград Молдова 169, кишмиш 149, малинка, ожина, зачарування. А ось тут жіночки і чоловіки виносять городину своїх дач. Краса і неймовірні соняхи, тотемні квіти України, квіти серпня і джорджини, гладіолуси. Краса. Подивіться, яка краса неперевершена. Соняхи, джорджини, айстрочки.
Тотемна квітка України, краса, серпнева краса, соняхи. І ось ще цілий квітневий розмай. Я думаю, що щось я зараз буду обирати. І ожинка, і гладіолуси, і гвоздички, і джорджини. Неперевершена краса серпня. І ось ця чарівна бабусечка. Доброго дня! Ще у вас щось зараз куплю, доведу репортаж. Доброго дня! Зараз я підійду, дякую. Хочу відзняти усю цю серпневу красу, неперевершену гладіолуси, майори, джорджини. Який розмай кольорів! Це ж просто зачарування. Хочеться дивитися, милуватися безкінечно. Нехай завжди в Україні квітнуть квіти. Буде мир, радість і щастя кожного дня. Чудового настрою нам усім! З любов'ю, з міста Лева, ваша Oksana Demyanishina.